Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! В багатьох у березні з'являється авітаміноз, але на допомогу приходить черемша, яка теж випускає своє зелене листя саме в березні. Але в такому от вигляді черемшу може споживати не кожен через її пікантний гоструватий смак. Тому сьогодні показую рецепт зеленого вітамінного салату із черемшею. І так, до черемші беремо ще її родичку зелену цибульку. Для ніжної соковитості огірки, а для аромату кріп. Все нарізаємо так, як ви любите. Хто дрібніше, а хто й не дуже. Далі ми цю ароматну красу солимо за смаком, перчимо та заправляємо сметаною. Хто постить, може заправити пісним майонезом. І все перемішуємо. Виходить ось така вітамінна бомба. Мені цей салат дуже смакує зі смаженою картоплею. Щиро раджу спробувати це і вам. Отож готуйте і смакуйте. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!